Питання Кабміну на столі в президента. Скорочення – це виключно ідея президента. Йому подобаються всі моделі, які на Близькому Сході. Там Мохаммед бін Салман, Катар, Дубай, просвітлена автократія і конституційна монархія. Типу, оце десь йому подобається. Тому і Кабмін так зроблять, щоб воно чітко було. Це. Зараз треба генерувати рішення для країни, щоб вона вижила. Ми входимо в дуже складний рік і, можливо, навіть півріччя. Тут ще питання, як там далі воно буде. Треба дійсно, навпаки, працювати більше. Там проблема з виїздом депутатів. Ну це ж не Радянський Союз, що депутату не можна виїжджати. Депутати, виїжджаючи в європейські країни, кількість грошей допомоги могли б збільшувати вдвічі. Це навіть не тільки опозиція, бо опозиція найголосніше про це говорить, але ж є і слуги народу, які теж могли б їхати, робити, приносити щось. Вони стоять як студенти з зачотками: поставте мені виїзд чи не поставте. Парламент, який брав конверти по 20 тисяч, зараз розуміє, що в нього немає моралі вимагати їх кудись випускати. Хто поїде? Ті, що по 20 тисяч брали. І вони такі, ну все ж помінялось, час, ми можемо бути корисні. Кажуть, ну да, але ви ж пам'ятаєте. Ну так. Населення навпаки вимагає широкого Кабміну, типу з повноваженнями технократичними, а не політичними. І не відданість там президенту, а відданість країні.